Black Myth: Wukong – китайський соулслайк, який побив усі рекорди ігор у Steam, набравши 3 мільйони одночасних гравців, 10 з 10 від багатьох критиків та 600 тисяч відгуків у Steam, 95% з яких позитивних. Але давайте розберемось, чи заслуговує на все це нова гра, чи вам варто грати, а також чи справді Wukong стане грою 2024 року. Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас огляд Black Myth: Wukong. Як завжди, почнемо з геймплею. Найкраще порівняння – це Sekiro. Black Myth: Wukong часто називають китайським Sekiro, і ця гра справді схожа на Souls Міядзакі. Ви досліджуєте доволі лінійні локації, зустрічаєте NPC по дорозі, а також натрапляєте на босів чи міні-босів, яких вам треба перемогти, щоб пройти далі. Але я все ж таки не казав би, що ця гра є Souls-лайком. Так, є декілька схожих елементів, але є й багато відмінностей, як, наприклад, складність. Атрибут Souls ігор, який відомий нам усім, майже ніяк не проявляється в Black Myth: Wukong. Деяких босів і справді складно перемогти, але все ж не так складно, як босів з Elden Ring або взагалі з першого Dark Souls, що значно знищує поріг входження і, напевно, є причиною, чому гра сподобалась багатьом людям. Давайте детальніше поговоримо про босів та екіпірування. Ви граєте за мавпу, Вуконга, і не можете змінити його, але ви можете змінювати зовнішній вигляд та зброю. Ви можете або скрафтити, або купити нові обладунки після того, як вбили якогось боса, або виконали квести. Ці обладунки дають вам різні пасивні бонуси, якщо ви комбінуєте дві або чотири частини сету. Тобто, як у RPG іграх, ви можете комбінувати різні сети, щоб отримати корисні пасивні бонуси, або ж екіпірувати цілий сет, щоб отримати один ефект. Я сказав саме ефект, а не баф, бо деякі сети вимагають від вас спеціальних дій, або ж взагалі змінити стиль гри, щоб отримати посилення, як, наприклад, сет сороконіжки, який значно посилює вашу шкоду, якщо вас отруїли. І звісно ж є предмети, які дають інші бафи, але отруюють вас, тому вам доведеться отримувати періодичну шкоду, щоб активувати цей баф. І так і з іншими сетами. Але ви можете просто комбінувати два сети, щоб отримати два пасивні бафи, наприклад, збільшити шкоду від спеціальної атаки та збільшити стаміну. Зброя, на перший погляд, однакова, одні лиш палиці, але насправді, хоч і немає поділу на види зброї, гра креативно вирішує цю проблему, даючи різним палицям різну шкоду, шансу критичної атаки та спеціальну пасивну здібність. Деякі палиці просто збільшують шкоду від однієї здібності або просто підвищують ваш захист, але деякі, як і з обладунками, дають вам спеціальні ефекти, наприклад, як палиця мудреця щура. Кожна четверта атака створює вихори піску, що збільшують вашу шкоду та дистанцію атаки. Більшість палиць просто збільшують шкоду сильних та основних здібностей. Давайте поговоримо про ці здібності. Дерево навичок у цій грі ділиться на три основні гілки, кожна з яких ділиться ще на декілька гілок. Але ви не хвилюйтеся, це не Path of Exile, ви не заплутаєтесь. Перша гілка так і називається – основа або фундамент. Тут ви можете прокачати свою стаміну та здоров'я, а також свій рівень захисту, резистів і тому подібне. Але найголовніший підрозділ – це бойові мистецтва. Тут ви можете прокачати нові комбо або удари для своєї палиці, як, наприклад, крутити свою палицю, щоб відбити стріли ворогів, але по більшій частині це просто пасивні бонуси. Недаремно ж основою називається. Другий розділ ще більш цікавіший, дозволяє нам прокачувати стійки, їх усього три.
Ударна стійка замінює ваш мувсет на швидкі атаки навколо себе або швидкі атаки перед собою. Заряджена атака лише збільшує шкоду і не дає унікальних ефектів. Стійка стовпа, по суті, залишає вам можливість просто атакувати, але вимагає від вас битись лише зарядженими атаками. Кастуючи таку, ви застрибуєте на свою палицю, збільшуючи її і очікуючи моменту, коли можна вдарити і завдати більше шкоди. У цієї стійки також є посилена заряджена атака, під час якої ви, зависнувши у повітрі, збільшуєте свою палицю та атакуєте. Також стійка стовпа відкриває вам можливість контратакувати після блоку, а також покращене парирування. Третя і остання стійка є чимось комбінованим. Вона відкриває вам доступ до швидких колючих атак, не блокуючи можливості парирувати, а також дозволяє заряджати атаку, щоб зробити сильний колючий удар. Крім цих здібностей, у грі є й магія, але доступ до неї ви отримаєте не одразу, а по ходу гри. У вас усього три закляття, одне з яких секретне, тому я розповім тільки про два. Іммобілізація просто зупиняє супротивника в часі і просторі, але при цьому ви можете їх бити. Якщо ви вже подумали про комбінацію цього стану та зарядженої атаки стійки стовпу, то так, це хороша ідея і один з найсильніших білдів у Black Myth Wukong. Для цього закляття є багато різних покращень, більшість з яких просто збільшує тривалість, але є й деякі цікаві, наприклад, витрачати менше стаміни, коли атакуєте приголомшеного ворога. Ще одне закляття – кільце вогню, відновлює вам здоров'я та стаміну, коли ви стоїте у ньому. Для нього покращення значно цікавіші. Одне з них дає вам майже моментальне відновлення стаміни, але натомість забираючи можливість використати його декілька разів та знищуючи кільце, як тільки ви від нього відійдете. Зібравши всі ці здібності та закляття, ми можемо поговорити про босів. Довго я зупинятись на них не буду, бо знаю, як важливо у подібних іграх вчитись на своїх помилках. Зразу скажу, що якщо ви знайомі з Dark Souls 1 та 3, Demon Souls та Sekiro, проблем з босами у вас не буде. Більшість з них копіюють відомих нам босів, лише деякі прямо оригінальні. Це не означає, що ви зможете пройти їх з першого разу, бо вам доведеться битись з ними палицею Вуконга без можливості змінити щось свого арсеналу. Що мені подобається найбільше про цих босів, це те, що багато з них сюжетно дуже добре представлені, часто ще до того, як ви їх бачите. Найкраще підсумовує мої відчуття про босів та їх геймплей загалом відгук, який я прочитав у Steam. Китайські ігри копії досягли того, що тепер перевершують оригінал. Це все ще копія чогось, але настільки правильно та місцями краще зроблена, що здається, ніби це AAA гра. Тепер давайте поговоримо про сюжет. Я не сказав би, що я експерт у китайській міфології, я не читав повністю «Подорож на захід», і вам не необхідно це робити, щоб зрозуміти сюжет Black Myth Wukong. Чомусь багатьом людям сюжет не подобається, бо, бачите, подорожі на захід майже 500 років, і з-за кількості інтерпретацій сама історія втратила сенс і більше не цікава. Я не згоден з цим по декільком причинам. Перша, багато творів мали відсилання на подорож на захід, але не були ще однією версією або інтерпретацією оригіналу.
А Black Myth Wukong орієнтований на масову аудиторію, щоб американський гравець сказав, як цікаво, а китайський круто, що так близько до оригіналу. Тому я полюбляю казати, що ця гра не по подорожі на захід, а історія про короля мавп, бо Black Myth Wukong розповідає історію не Сун Вуконга, самого короля мавп, а історію обраного, мавпу з народу Вуконга, який у кінці все ж таки отримує силу і знання короля мавп. Сунь Укун лише один з чотирьох друзів головного героя подорожі на захід. Говорячи про сюжет, важливо зазначити, що у грі немає катсцени менше ніж на 10 хвилин. Просто застерігаю тих, хто не любить сидіти перед екраном, чекаючи на геймплей. Але якщо навіть китайські гравці не можуть зрозуміти сюжет цієї гри, то не думаю, що нам треба намагатись. Завжди можна пропустити, а потім подивитись переказ від нас. Тому пишіть у коментарях, якщо хочете побачити відео про сюжет Black Myth Wukong. Сюжет основної гри відбувається після подорожі на захід, коли ніби демони та інші злі сутності відродились, і головному герою, щоб отримати знання та силу Вуконга, доведеться пройти усі складності, які йому приготувала доля, щоб стати рівним богам. У грі є знову ж таки натяки на оригінальну історію. Наприклад, Тансенгу, герою подорожі на захід, довелося пройти через 81 челендж, більшість з яких були просто битви з супротивниками, але іноді й пазли. У грі у нас, враховуючи секретних, рівно 81 бос. Або ж Сун Вуконг має 72 здібності, 8 помножити на 9 буде 72, а 8 та 9 є найбільшими однозначними числами для зображення сили інь та янь, а їх комбінація означає щось найсильніше або богоподібне. І у грі у нас рівно 72 скіла для прокачування. Тому наш обраний є мавпою, яка хоче стати Вуконгом, або скоріше повернути собі титул, проходячи по слідах Тансенга, якщо повністю та з правильним перекладом майстра Сензенга до знань та сили. Але давайте поговоримо про проблеми цієї гри, бо їх у неї багато. Насправді у Black Myth Wukong є цілих три великих проблеми, але почнемо ми з найменшої – FPS та графіка. Гра виглядає дуже красиво, але доволі вимоглива. Для цього у Steam є безкоштовний додаток, випущений як демо для гри, де ви можете протестувати ваш FPS. Друга проблема – ця гра китайська. Я не буду себе поводити як деякі і казати, що ігри поза політикою. На відміну від російських ігор, китайські – це спірна тема. Деякі люди грають в китайські ігри, а деякі ні. Як, наприклад, багато українців грає у Genshin Impact, навіть якщо кажуть, що не хочуть грати та підтримувати китайські ігри. Тож це китайська гра від китайців про китайську міфологію. Третя, остання і найбільша проблема – це те, що гра чомусь помічається різними хорошими антивірусами як вірус. Шукаючи інформацію про це та роблячи тести, я прочитав багато коментарів типу «це ж просто гра», або «кожна програма слідкує за тобою, чому ти користуєшся Steam та Reddit, якщо тебе так хвилюють твої дані». Може і так, це лише просто для покращення мого досвіду і все подібне.
Але чому тоді такі ігри, як Call of Duty або Fortnite, які відомі кількістю різних процесів, які вони запускають паралельно грі, та кількістю інформації, яку вони відправляють про вас, не тригерять антивіруси? Напевно, бо Fortnite справді використовує інформацію з логів Windows про вімкнення та вимкнення, щоб знайти оптимальний час, коли менше гравців буде у грі, щоб випустити оновлення. Або Колда бере інформацію про ваші підключені пристрої, щоб знати, якою технікою ви користуєтесь, щоб зробити колаборацію з ними і дати вам знижку по промокоду. А Wukong чомусь запитує доступ до мікрофону та камери і без вашого дозволу починає їх зчитувати. Під час запуску відправляє інформацію про всі інші запущені процеси на комп'ютері і тому подібне. Тому багато користувачів буквально пропустили крики людей з Reddit, що це троян, списавши це на расизм. Я особисто знаю людей, які живуть з такою думкою, що все про них вже давно є в інтернеті, і тому до тих пір, поки вони не почнуть втрачати гроші, або їх девайси не почнуть повільно працювати, їм все одно. Тож може ви не вірите мені, або вам дуже сильно подобається ця гра, або ж вам взагалі все одно. Так, ну що тут у нас? Дуже красива графіка, цікавий геймплей, доволі цікавий сюжет, але за $60 та потенційно троян. Такий собі мікс вийшов. Я б оцінив гру на 8 з 10. Я просто кажу свої враження, грати чи ні, купляти чи ні, вже за вами. Пишіть у коментарях, чи хочете ви побачити гайди на Black Myth Wukong або ж відео по сюжету цієї гри. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось, та підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше подібних відео. Слава Україні та до зустрічі у новому відео.